Всім привіт, друзі! Всіх вітаю! Всіх вітаю, хто доєднався на канал, вітаю підписників, вітаю, хто новий прийшов. Поговоримо зараз про таке. Ну, я див-, я дивився одну передачу дуже хорошу. Ну, я вже давненько так, е, дивлюсь такі передачі, де канадський фермер розповідав про своє хазяйство. От, е, там дуже багато, е, чого розповідає, дуже багато показує, розказує. Ну, такі основні моменти передати постараюся. Я не пам'ятаю, як ця передача називається, але наш український хлопець там в Канаді, він знімає фер-, фермерів, як фермера працюють, що вони роблять, що для цього роблять. От, про це і побалакаємо. А ви не забудьте лупанути лайкос цьому відео, підписатися на канал, включити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. І поїдемо, е, що ж такого він там розказував. Насамперед, що мене, е, ну, здивувало, приїжджає ця людина на такому пікапчику, ну, старенький пікапчик, невзрачний пікапчик, вилазить людина, можна подумати, що це просто обичний робочий приїхав. В комбінезоні, там шляпа, чоботи. От вони знімають, тоді вони знайомляться, я вже не пам'ятаю, як його звуть. От він розповідає про своє хазяйство. Оказується, це приїхав цей фермер. Е, в нього півтори тисячі гектар землі, я так зрозумів. Ну, вони ж балакають, він каже, півтори тисячі гектар землі. Плюс-мінус, там щось він сказав, ну, може трошечки і більше. От. І вони, е, спілкуються, розповідає, він показує своє хазяйство, яка техніка, яке що. І тут, е, дійшло, е, дійшов, е, дійшла розмова за людей. Тобто, е, от чому от ви приїхали, каже, і ви сразу пішли, він запитує у нього, чому ви, ну, ви сразу приїхали і пішли до людей. Він каже, я приїхав до людей, які, е, заробляють, кормлять мене і мою сім'ю. Ну, от він так розповідає, це він так каже, це я передаю його слова. Тобто, каже, я приїхав, я йду до них, тому що вони працюють і заробляють мені. От вони працюють на мене, мені заробляють. Я йду з ними, е, мені треба з ними привітатися. Як, що, до чого. Вони розмовляють, е, про насущні проблеми, про, він завжди запитає, це вже розповідає, е, кореспондент, що завжди цей фермер запитає, в кого як здоров'я, в кого може які проблеми, чи що там, ну, що, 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 що сталося. Ну, такого плану. От. Потім друге каже, чого у вас така машина, каже, ну, невзрачна, то, а каже, зачем мені, каже, ну, там крута машина і тому подобне. Я приїхав, каже, на ферму, я їду зараз в поле, я буду в полі, я поможу щось комбайнерам, я поможу щось трактористам, я там поможу. Я тут, я, каже, не сидю, каже, діти мої також працюють. Ну, каже, діти у вас є, каже, да, син і донька.
Донька займається десь там, каже, на елеваторі, син, каже, так само працює на тракторі, так само, каже, і коло коров, і коло бичків, і все. Я, каже, своїх, ну, каже, я своїх працівників поважаю. Ну, як їх не поважати, як вони, каже, зароб... кормлять мою сім'ю. Каже, я ще раз повторю, каже, вони кормлять мою сім'ю. Отак розповідає цей фермер. Він каже, ну, а скільки, от, каже, ви влажуєте, тобто ферма, півтори тисячі гектар землі, ну, ферма, корови, бички там у нього, о, ну, показують же, що. То, каже, я, е, тобто, ну, держу оце все для того, щоб, каже, органіку вносити в землю. От, е, і тому подобне, каже. Потім вони щось розказували, розказували, балакали, балакали, до, дійшло до, до, до того, за нашу землю почали розмовляти. Він каже, аби в мене була така земля, як в Україні, от, я б, каже, був, сама, був би самою щасливою людиною. О. Я, каже, скривати не буду, каже. Ваші, каже, великі організації, вони просто вбивають, каже, цю землю. Плюс до того, я, каже, бував у, ну, там на Україні, каже, я бував і бачив, як це все проісходить. От, що до цього я веду, от він каже, я йду, здоровкаюся зі своїми робітниками, я з ним розмовляю, я їх поважаю. От, вони до мене не біжать. Ну, вони, вони роблять свою роботу. А у вас, каже, тільки директор приїхав, ну, поставте на паузу і напишіть, робітники, от хто не, хто не, ну, от, ви зразу бігти. От як в точку людина дивилася. Каже, вони сразу біжать до директора. Сразу. Не всі, звісно, каже, сразу біжать до директора. Каже, ну як так може бути? Каже, ну директор должен йти, каже, до людини. Людина працює, людина заробляє кошти. От він це, це каже ця людина. Це не я кажу, я пересказую слова цього фермера. Він должен йти здоровкатися до цієї людини. А не приїхати отак, ногу вивалить із цього, ей, йди сюди. Це так розказує ця людина. Ну, це, це люди там так розказують. Каже, до мене багато е, приїжджають з України, каже, і багато працюють хлопців з України е, в других фермерів. От, і каже, ми начу, ну, на слуханні і на баченні. От. Мені, каже, каже, хватає тридцять відсотків заробітку всього от того, що я вложив у, у це. Е, потім, каже, зібрав оцей весь врожай, все вкупі в кінці, в кінці року, скільки вийшло, от я відрахував, щоб опять, і от тридцять відсотків оцього, каже, це хватає. Каже, вашим, каже, триста не хватає. Ми скільки, каже, хімії в землю не вносимо. Скільки, каже, вноситься хімії на Україні. У нас такого нема. Ми, каже, стараємося вносити органіку.
От. От так розповідає цей фермер. Каже, відношення, відношення, відношення до працівників должно бути, ну, ну я, каже, не знаю, це, це повний трындець. У нас, каже, такого немає. От хлопці, каже, приїжджають, розповідають, що вони самі все роблять коло комбайна. Як, каже, все самі робі-, ро-, робить коло комбайна? У нас, каже, є сервісна служба, яка приїжджає і обслуговує, каже, комбайни, трактора, от, е, всі там апарати і всю техніку обслуговує, де, де, де щось. Комбайнер, він є оператором. От це розказує цей фермер, ця людина розповідає, каже, він є оператором. Він заробляє гідну заробітну плату. Тобто вони працюють з восьми до п'яти. Перерва на обід. Все звише, що після п'яти я їм оплачую в двойному тарифі. Якщо це праздники чи ще й виходні, то це там в тройному тарифі виходить. Ну, буває, що так от запарка, каже, ми не вспіваємо і треба працювати. От так от це все оплачується. В, в ніч ми не працюємо. Був заданий вопрос, каже, ніч ми не працюємо. Ми працюємо скільки можемо, в ніч ми не працюємо. От. Той, хто каже, я, ну, я взагалі не розумію, каже, навіщо, каже, оці ночні роботи, навіщо оце все таке, отаке відношення, каже, ми там не купляємо таких великих машин і тому подобне. Як мені писали в коментарях, типа, поїдь в Польщу, в Польщі дванадцять часов на ногах будеш ішачить, согласен, там є теж таке. Є, я чув, не бачив, я чув, не бачив, але є теж, що недобросовісно відносяться, що там ішачать теж як цей, але все одно все по стандартам. Я знаю одного хлопчину, який працював на заводі, де деталі, железнодорожні деталі виробляють, вони там навіть маленьку железячку не, не, не піднімали. Для цього є кара. А то ще й оштрафують. От. Другий пише, е, да, купи собі комбайн, е, купи запчастини і будеш їздити на джипі. На джипі. Ну, <laughs> якби я міг купити собі комбайн, я на ньому сам працював. Я там написав. Ну, якщо ви, пані, купили комбайн запчастини, то сідайте на ньому самі та й працюйте. Там було відео, я, до, до чого я веду, там було відео, виложено, скільки повинен заробляти комбайнер чи тракторист. До чого, до чого я, я це відео записав, тобто коментарів таких було дуже багато, таких от там затронув, того затронув, і запчасті е, купляєте, шановні, ви не нам, комбайнерам чи трактористам, ви купляєте їх собі на свій комбайн. В коментарях пишуть, що от купи то не, не, не трактористу і комбайнеру, а собі на свій комбайн.
Запчастини купляються собі на свій комбайн. Комбайнер чи тракторист, він прийшов виконати ту чи іншу роботу. От. Також надати послугу власнику. От. Виконати ту чи іншу роботу. Такого плана. Я дуже багато дивлюся оцих фермерів канадських, швейцарських. В Польщі там теж є такі, ну везде є, германських. О, там в Германії взагалі така стратегія, що мама, мама не горюй. О, зовсім по-другому, зовсім по-другому до людей відносяться, зовсім по-другому. Не, не таке скотське відношення, як у нас. Я не за всіх говорю. Я щас не, бо щас почнуть писати. Я не говорю за всіх, що і в нас всі такі, що хай Бог милує. От. Але багато, ну, в основному, в основному, навіть війна зараз, і то таку, так, таке відношення, а як до раба, до, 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 до людини. Я не говорю, що всі. Ні, не всі. Але в основному, от скільки, ну, от лично я бачив, і багато людей розказують, і показують, і скільки воно в фейсбуках пишуть. От. А чому це так, так, так проходить? Ну, я не знаю, чому. Ця людина заробляє гроші тій людині, і ще таке скотське відношення до цієї людини. Я розумію, що мені це не, не, не дасть там якоїсь там популярності чи ще що-небудь. Я і я на цьому каналі ні до чого, ще раз говорю, не призиваю і ніколи в житті не призивав. І ні до яких дій, ні до чого. Але, ну, це сугубо моя думка. Ви напишіть в коментарях, що ви по цьому, по цьому поводу думаєте. Так от, от тако, таке, ну, хочете, зайдіть, подивіться, там веде хлопчина от такі ці е, канали. Я не пам'ятаю вже і ссылку, де, де його шукати, от такого. Ну, просто отак от вирішив я таке відео записати. Вам всім подякував, дай Бог вам всім здоров'я, дай Бог всього самого найкращого вам, щоб ви не хворіли, головне, всі. Добросовісні, добросовісні, і комбайнери, і роботодавці, щоб всі не хворіли, щоб всім було добре і всі були здорові. Головне здоров'я і щоб ця війна ката закінчилась. Всім пока-пока.